Пане Дмитре, ми з вами тиждень не бачилися. Я думаю, давайте розпочнемо з того, що за цей тиждень реально змінилося. І маємо, звісно, свіжу заяву Путіна, що він наказав створити буферну зону уздовж кордону. І я у вас перед етером питала, а за чий рахунок ця буферна зона?
Ну, зрозуміло, що це 10 кілометрів території України вздовж, як він зазначив, Харківської, Сумської і Чернігівської областей, там, де немає лінії фронту, але є можливість українським військам здійснювати рейди. Наші, як відомо, війська проривалися ще й на Білгородську область, де на Курщину. Тобто, таким чином, хоч хотіли б убезпечити, ну, сьогодні ж завдяки засобам БПЛА можна дійсно тримати на відстані ворожі з'єднання, ворожі підрозділи для того, щоб не давати їм можливість впритул приблизитись до кордону. Тобто буде така, ну, не дай Боже, напевно, але мертва зона, яка, на жаль, максимально ускладнить нормальне цивільне життя вздовж всього російського кордону. Ну, я завжди казав, що в нас головна наша геополітична проблема те, що у нас Карпати виросли не з того боку. Бачиш, якщо б були Карпати, то було б легше відгородитися від цих божевільних сусідів, але, ну, маємо те, що маємо. Хоча там якраз в Сумській області багато містин заболочених, які і так ускладнюють, да, прорив військ супротивника. Ну, це треба вивчати вже конкретно в кожному регіоні, до яких ускладнень призведе оце створення цієї буферної зони. Але той факт, що в нього немає намірів ніяких проводити суттєвих перемовин щодо припинення вогню чи там довготривалого перемир'я, це вже очевидно. Тобто він переконаний в тому, що в нього достатньо потенціалу сьогодні для того, щоб продовжувати агресію. Ну і, на жаль, економічні показники. От, да, була статистика, що навіть в порівнянні з минулим роком в цьому кварталі, першому кварталі 25-го року навіть було суттєве економічне зростання в Росії. Тобто, ну, як я й не попереджав, що в них накопичена така подушка безпеки по цих офшорних зонах, там 95 офшорних зон, де вони трильйони доларів розсовували для того, щоб в потрібний момент ними скористатись, да, якщо в якогось там віолончеліста Ралдугіна тільки на одному там панамському офшорі знайшли там 3 мільярди, там десь завалялось. Ну, але ж з тих 6 трильйонів, які на них додатково звалилися за рахунок збільшення ціни на нафту в 15 разів практично, да, з 8 доларів до 120, а були періоди, коли навіть і сягала ця ціна 150 доларів. Ну, ось вони мали можливість створити та собі такий потужний запас, крім, ну, легальних оцих фондів національного благополуччя і інших там стратегічних запасів. У них були ще такі, ну, нелегальні нички, де вони ховали пограбовано. Сьогодні Путін необмежений, да, йому ж не треба особливо там викручувати руки. Всі беруть його партнери по цьому кооперативу «Озеро» під картуз, да, і відповідно накачують цими мільярдами військові підприємства, тому що сьогодні там, ну, 40% практично російської економіки працює на оборону. Того ще чого не відбулося, на жаль, в нас, да, ми продовжуємо закопувати там в ці телемарафети, ремонти доріг, знов виділяється озеленення, <laughs> там клумби на мільйони розсаджують, да, в той самий час немає критично необхідних озброєнь сьогодні на першій лінії фронту.
Пане Дмитре, ще якщо говорити от так відверто, мені здається, важливо сказати про те, що все йде до того, що воювати Путін точно збирається до кінця 2025 року з усієї цієї риторики. В тому ж числі важливо відмітити, що Трамп нібито і не просить уже заморожувати лінію фронту, каже, да, ти хоча б перемовляйся, да? Хоча б там щось імітуй якусь діяльність перемовницьку, бо мені треба імітувати, що я миротворець, на тому якби і санкції вводити не буду, і вже і не зупиняйся. А Лавров, в свою чергу, заявив, що тепер ніяких перемовин з Україною не буде, вірніше, ніякої зупинки лінії фронту не буде, поки не буде перемовин. Вони свою позицію чітко задекларували, Трамп по факту, це, вибачте, на слові, схавав.
Ну, треба віддати належне мистецтву цих російських перемовників, того самого Кирила Дмитрієва. Сьогодні була статистика, що насправді, якщо б Росія буде розраховувати тільки на власні потужності, власні технології, то вона з 26-го року буде втрачати потужності по видобутку нафти, тому що, ну, там лишилося насправді там їх на 15-20 років, але треба ж поповнювати цей потенціал. А для цього треба розробляти всі родовища, які вздовж шельфа Північно-Льодовитого океану. А тут якраз потрібні ті компанії, які свого часу почали співпрацю, да, той самий British Petroleum, Shell, які <clears throat> підписали довгострокові там контракти, але сьогодні вони припинені, тому розробка цих родовищ заморожена. А ось Путін за допомогою Дмитрієва якраз зваблює Трампа, що вони можуть не тільки там якісь рідкоземельні матеріали, а головне і нафту, і газ видобувати на вигідних для них умовах, і таким чином допомагаючи і Росії нарощувати свої потужності по видобутку нафти. Ну, а це ж є головним джерелом поповнення російського бюджету. Тобто поки що критично ціна на нафту не впала, навпаки, там ось зараз надійшли відомості, що в Індії відбуваються там реконструкції найбільшого нафтопереробного заводу, і через це Індія збільшує сьогодні постачання вже нафтопродуктів з Росії, там збільшилось в декілька разів. Тобто є альтернативні сьогодні ринки для Росії, той самий Китай і Індія, які замінили європейські ринки, і таким чином стає Трамп практично партнером Путіна, і для нього економічні інтереси, як стало це, ну, досить очевидно під час його цього близькосхідного турне, коли він вперше там, можливо, за всю історію американської участі в залагодженні близькосхідного конфлікту не відвідав Ізраїль, а відвідав ті країни, яким він ще 7 років тому надсилав там прокльони, той самий Катар, який він називав таким головним спонсором світового тероризму. Ну, нагадаю, що і досі там керівники Хамасу, які перебувають за межами палестинських територій, так вони перебувають якраз і на території Давлат аль-Катар, держава Катар правильно вимовляється арабською мовою. І свого часу він звинувачував якраз адміністрацію ще Обами, казав: ой, дивіться, ви купуєтесь там на якісь там фінансові зваблюючі пропозиції, а не відстоюєте наші там стратегічні інтереси, наші там цінності, там і <laughs> моральні орієнтири, а тепер сам абсолютно нехтує цими цінностями, моральними орієнтирами, тому що практично проковтнув ці гачки, які йому підкинули і катарівці, і Емірати, і Саудівська Аравія, тому що в Катарі він отримав там <laughs> за 400 мільйонів доларів літак в подарунок, що порушує взагалі усталені норми, ну, не тільки американської, а взагалі там західної традиції, тобто є конкретні обмеження, які суми тих подарунків, які можуть отримати державні урядовці в тому ж Катарі, там і родина його отримала нові ділянки землі для будівництва котеджів на березі Перської затоки. Те саме відбулося і в Саудівській Аравії, в Еміратах виявляється, що теж він там буде будувати і нову вежу, і створили нову за участю родини Трампа криптовалютну біржу. Тобто його практично купили цими вигідними для нього пропозиціями, але стратегічні інтереси вони відкинуті на маргінес. От навіть, ну, не тільки це стосується Трампа, той самий Марк Рубіо, от сьогодні дуже була промовиста ілюстрація того, як змінилися його колишнього, ну, напрямок політичний, він перетворився з такого рішучого яструба, яким був ще там 5-6 років тому. Він за часів якраз першої каденції Трампа був тоді опонентом і так допитував американських очільників, чи вважають вони Путіна вбивцею і вимагав від них категоричної відповіді так, що Путін є кривавий злочинець, терорист і вбивця. А сьогодні на ті самі питання він ухильно відповідає, він чотири рази практично уникнув прямої відповіді на це питання, яке поставив йому один з сенаторів на доповіді в Конгресі. Тобто, на жаль, під впливом самого Трампа і його найближчого оточення воно перетворилося на таких пісмейкерів, які зовсім відмовляються від стратегічних позицій, які займала традиційно Америка, і той факт, що ось вони ведуть перемовини сепаратні з тими самими хуситами за спиною Ізраїлю, домовились, що хусити припинили обстрілювати американські кораблі авіаносці, а те, що продовжують бомбардувати ізраїльські стратегічні об'єкти, зокрема аеропорт Бен-Гуріон, їх не обходить. Тобто, ну, ізраїльтяни на своїй шкірі сьогодні відчувають цю зміну підходів нинішньої американської адміністрації. Ну і, на жаль, ми тут в перших рядах цих жертв, тому що європейці, вони були ошелешені, да, коли почули після телефонної розмови Трампа з Путіним, що не збираються вони приєднуватися поки до цих нових режимів санкцій, щоб не зашкодити на якимось там перемовинам. Ну, але це перемовини про меморандуми стосовно майбутніх формату переговорів, тобто, ну, це абсолютно далекі від будь-яких реальних речей питання, які абсолютно жодним чином не впливають на ситуацію сьогодні на фронті. Ну, але треба віддати належне нашим Збройним силам, вони вже 3 дні поспіль, да, тримають в напрузі московські аеропорти. Ось сьогодні вночі там десятки рейсів були скасовані чи відтерміновані. Тобто це те, про що я казав ще там 2 тижні тому, коли під час цих першої травневої декади ми паралізували діяльність не тільки аеропортів, да, але й мобільних мереж, і інтернету. Тобто, ну, це ж є якраз оця голка в яйці цього чахлика невмирущого кремлівського, да, Кащея Безсмертного. Тобто Росія зав'язана на ці три транспортних вузла Домодєдово, Внуково та Шереметьєво. Якщо їх паралізувати, то це паралізує і практично всю економічно-політичну діяльність в Росії. Це і є напрямок нашої, ну, найбільш перспективної такої діяльності на фронті. Але, ну, в НПЗ ми, як ми бачимо, уникаємо, да, бомбардування російських нафтопереробних заводів. Можливо, знову ж таки була якась підкилимна домовленість. Ми не бомбардуємо ці транспортні переходи на кримських перешийках, тому що там стоять десятки кілометрів вантажів, зокрема військових вантажів, а ми жодним чином не намагаємося перешкоджати, да, цьому транспортуванню і живленню російських військ завдяки цим транспортним коридорам. Ми там збудували вже повноцінну, там скільки, майже там шестиполосну трасу від Ростова до Маріуполя і до Чонгару, тепер там поновлюють і залізничну колію, тобто вони цей коридор, про який, мабуть, була досягнута домовленість в Омані, тому що інакше не можна пояснити, яким чином, якимось іншим чином пояснити, як так сталося, що чотири стратегічні ці кримські переходи лишилися замість, де були сконцентровані свого часу чотири навчені спеціально бригади, а там лишилося півукомплектованого батальйону. Ну, тобто розставить історія свого часу до крапки над «і».
Чого людям очікувати з приводу так званого мирного цього процесу, миротворчої діяльності Трампа? Це виглядає насправді просто як те, що Росія розпочинає черговий великий наступ, щоб забрати собі якомога більше територій, і фактично просто будуть тягнути цю всю історію з так званими перемовинами, щоб просто вигравати час там, де можна це зробити, і так далі.
Ну, ось розрахунок Путіна був якраз на повну дестабілізацію ситуації всередині країни, в якій в цій операції якраз ключову роль відіграв Портнов, тому що якщо ти натравлюєш одну частину суспільства на іншу, там, ну, умовно кажучи, там 12 мільйонів, 13 мільйонів тих, хто проголосували за Зеленського, ти вимагаєш від них фізичного знищення 5 мільйонів порохоботів, <laughs> тих, хто проголосував за Порошенко, то якщо це не хаотизація внутрішньополітичного життя, да, дестабілізація ситуації в Україні, то що це тоді? Це якраз є заповітна мрія Путіна, і він навіть сьогодні вже досяг величезних в цьому напрямку результатів, тому що сотні тисяч громадян України сьогодні, отримавши російське громадянство на окупованих територіях, нагадаю, що там 6 мільйонів перебуває на окупованих територіях Росії українських громадян, і сотні тисяч сьогодні вже мобілізовані в ці так звані корпуси Новоросії, тобто вже здійснилася ця мрія Путіна, коли українці вбивають українців. І саме з них, ну, питома вага тих жертв, які сьогодні на найнебезпечніших ділянках оці штурмові групи, вони ж сформовані або з нацменів російських, да, там удмуртів і цих дагестанців чи бурятів, тувінців, або з представників якраз української громади, яка лишилася на окупованих територіях. Так от, його розрахунок, що повністю, що завдяки ось розхитуванні внутрішньополітичної ситуації всередині країни, да, що, можливо, їм якраз максимально вигідна ця зухвала діяльність тих самих там органів правопорядку українських для того, щоб збудити таке протистояння всередині країни. І Путін на це і розраховує. Його кандидат на всіх українських виборах, на всіх перегонах, це він неодноразово повторював, це містер Хаос або генерал Хаос. Тобто і таким агентом хаотизації, на жаль, лишається і ця зелена команда, тому що те, що вони перетворилися на таких зухвалих мародерів, коли ну, по різним там статтям, які вже досліджені, Різним напрямкам, які вже досліджені українськими розвідниками, журналістами, розслідувачами, ну, що вже сотні мільярдів гривень розкрадається. І, відповідно, це призводить до втрати довіри до сьогоднішнього українського керівництва. Тобто ці, ну, 5-6 менеджерів, про які Зеленський стверджував, ну, сьогодні після вбивства Портнова, мабуть, лишилося вже не 5-6, а 4-5, але ж вони продовжують повністю контролювати ситуацію в економіці, і саме і вони призначають і на всі ключові посади на державних підприємствах, вони, користуючись цим умовами військового часу, вони і військові адміністрації посилюють для того, щоб, ну, нейтралізувати місцеве самоврядування. Вони генералітет очищують від тих, хто їм здається нелояльним. Тобто після ж звільнення генерала Залужного ще ж 40 генералів, найбільш кваліфікованих, але наближених саме до Валерія Залужного, були зняті з своїх посад і лишаються сьогодні поза штатом. Тобто є багато напрямків цієї діяльності по дестабілізації внутрішньополітичної ситуації. Це якраз і є головною метою Путіна — просуватися там, ну, методом салямі, відрізати нові і нові шматки української території, розхитувати ситуацію всередині і рано чи пізно призвести ось до цього вибуху там громадянської війни, про яку він мріє і до якої якраз і згідно його плану має призвести всю там лівобережну, принаймні там частину України. Тобто ці 9 областей Новоросії, про які він заявляв ще там в 2014 році, правда, потім Зеленський сказав, що ми готові зустрітися посередині, ну і реально сьогодні 4,5 області з цих 9 вони і контролюють росіяни. Тобто, ну, можливо, ці оманські угоди, домовленості, вони і виконуються сьогодні, враховуючи те, що, ну, не вживаються ті заходи, які має Верховний головнокомандувач вживати як головний агент, знову ж таки, і мобілізації, і підняття морального духу суспільства, ну, де в нас мотивуючі активні кампанії. Я, на жаль, дивлюсь навіть по російським вулицям, там кожний другий сьогодні в них цей банер – це заклик до священної війни з укронацистами. Вони накручують цю антиукраїнську пропаганду, знищити укронацистів. Кожний другий банер сьогодні, кожна друга пісня, яка лунає сьогодні в російському ефірі, вона там, наче така патріотична і піднімає «Вставай, страна огромная». Хоча в оригіналі це якраз пісня українських патріотів, українських повстанців, написана ще в 18-му році. Та пісня, яку потім переробили вже в червні 41-го року радянські ці композитори і поети. Ми, які абсолютно знаходимося на своїй землі, захищаємо своє право на життя, не можемо виробити там нічого подібного. В нас найпопулярніше, якщо подивитися зараз на Ютубі, які твори найбільшої там популярності набувають, то це якісь там Пес Патрон, і, ну, пісня знов ж таки написана ще 70-80 років тому, коли ми калину підіймемо, да? Тобто переспівана. Ну і або матюкливі ці пісні цього Паровознюка, який знов ж таки почали розкручувати зараз, оцей улюблений товариш Зеленського, який матюкливі ролики викладає, настільки брудні сьогодні надсилають мені на цей кошовий, да? Так він знов почав розкручувати цього Поворознюка, ну, який вихвалявся тим, що його руки стільки накрали, да? І, ну, тобто нас провалено абсолютно
Як він казав, його руки крали не в людей, його руки крали у держави.
держави.
Да?
Да. Ну, тобто, на жаль, таке абсолютно провалля, да, на цьому напрямку. Я ж кажу, я їду по Києву, і я не бачу, що ця країна виборює свій шанс на існування, свою історичну сьогодні битву переживає найкритичніший момент. Тобто, начебто в нас все хорошо, прекрасна маркіза. Тобто це абсолютно, вони начебто прийшли з шоу-бізнесу, але ж де їхні творчі доробки, які могли б підняти хоча б моральний дух суспільства?
Ой, пане Дмитро, що тут сказати? Я не бачу закінчення війни, я його і не бачила, коли обрали Трампа. Мені було якось очевидно, що буде так, як є зараз. Дивіться, що відбулося, на мою думку. Ми підписали угоду про корисні копалини, у нас не забрали розвіддані. Але, в принципі, якихось там великих пакетів допомоги поки що нам теж не ухвалили. Тому будемо дивитися, що буде далі, але це ніяким миром тепер точно не пахне. CNN написала на початку тижня публікацію, яка називається «Тепер Україна точно дуже далека від миру», після того, як Трамп поговорив з Путіним. Тому, друзі, розраховувати, як то кажуть, прям так сильно нема на що. Путін, очевидно, готовий грати вдовгу, і коли він імітує, що він готовий до миру, він просто імітує. Тому що так передбачено його хитрою грою.
Ну, так, на жаль, так.